Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. Про те, що я зараз вам розповім, ви мало де почуєте. Ну, насправді, ця інформація – це план Б Совєтського Союзу на випадок війни з країнами НАТО. І як цей план Б зараз спрацьовує тут в Україні, пов'язаний конкретно з атомною електростанціями. І Чорнобильською, і Запорізькою в Енергодарі. З цим всім насправді працюють не сьогоднішні генерали, це вже є в планах. І тому та істерія, яку зараз росіяни починають говорити про те, що на Запорізькій атомній електростанції все не просто, що українці обстрілюють, це насправді всього-навсього спроба зараз втиху покласти провину за величезну катастрофу на Україну. І це не є їхня політична зараз таке от. Вони просто зараз включають конкретний план, але з новими умовами. План, який вони розробили багато десятиліть тому. Як просто з України створити непрохідну зону. Зону для армії. І от тепер дивіться, російська армія, для неї солдат, для цих офіцерів, це бидло, це гарматне м'ясо. Ми це з вами знаємо з історії. Це ординська, ординський спадок, вони не, ну, і для, для них це не є нічого там важливого, що гинуть десятки тисяч. І зараз вже понад сорок тисяч, для них це байдуже, це гарматне м'ясо. Уявіть собі, що якщо вони хоча б пишаються цим гарматним м'ясом, так, уявіть, що означає для них, для цього бидло маси цієї, люди на тих територіях, куди вони входять. Взагалі нуль. От просто ми маємо розуміти, що для них українці це нуль. Для них немає такого поняття українець, там дитина, людина похилого віку. Це нуль. Тому дія армії завжди оплески, хоча це бидло маса їхня армійська. Так от, Сталін, коли почалася радянсько-німецька війна, оце от виродок, який почав Другу світову війну разом з Гітлером, так, цей Сталін, виродок просто, от, так, російський комуніст. Так от, тоді, коли німці почали перти совєтську армію, Сталін віддав наказ про так, тактику так званої випаленої землі. Тобто, все, що можна знищити, знищується, все, що можна отруїти, отруюється, худобу, яку можна ввести і треба виводити, ну, населенню виходити. Ви знаєте, що, в принципі, люди, які залишились на окупованих німцями територіями, в совки вважалися ті, що були під окупацією, там свої були моменти, але тактика випаленої землі. І от уявіть собі, що з України вже в часи Сталіна, після Другої світової війни, планувало створити оцю випалену землю. Але не просто, а високотехнічно випалену землю. Отже, пояснюю тепер. Ви знаєте, що на Дніпрі, ну, в Україні є шість водосховищ, великих водосховищ. Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпровське, Кам'янське і Каховське. Шість водосховищ. Чи знали ви, що якщо їх підірвати, то вода з них розільється на сорок, десь тридцять п'ять-сорок кілометрів, що створює по Дніпру величезне болото, непрохідне для техніки. Ага. А от тепер я трошечки вам розповім, як це спрацьовує. Справа в тім, що вже е, під час війни Другої світової Сталін випробував цю техніку, абсолютно не говорячи там про людей. Це був наказ Верховного головнокомандувача. Вони спус-, руйнували е, гідроелектростанції. І, наприклад, ми з вами розуміємо, що вісімнадцятого серпня, от скоро буде така сумна річниця, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли двісті сімдесят четверта стрілецька дивізія, яка охороня-, оберігала, ну, Запоріжжя, так, місто, і наступала німецька армія, ну, зрозуміло, що двісті сімдесят четверта стрілецька, яку там, до, до якої долучили ще кілька там з'єднань, вона все ж таки мала відступити, бо не могла утримувати оборону. Так от, тринадцятого серпня, задовго до, за, за п'ять днів до вибуху Запорізької електростанції, гідроелектростанції, було рішення, що так, вищого командування, що так, якщо щось, то треба зробити все, щоб ця електростанція була зруйнована. Її замінували. І справді вісімнадцятого серпня, що найцікавіше, десь між двадцятою двадцять і пів на дев'ятою вечора, вона її підірвали. Підірвали, так би мовити, на ніч глядя, ну, щоб ефекту більше домогтися. І от там дійсно, ну, про це, про цей підрив мало хто пише, бо він все ж таки таки його замовчують, хоча там навколо нього багато міфів, що загинуло там, наприклад, від двадцяти до ста тисяч людей. Те, що совєти використали цей прийом і вода вийшла, там п'ятдесят метрів рівня було на, на Дніпрі над цією станцією. Так от, зрозуміло, що це було вже випробування. Так, підривали вони інші, менші водосховища, там, наприклад, при обороні Москви цієї. Ну, але ця ідея, вона прийшлася вищому командуванню до вподоби в, не, в подальшому. Отже, ви, якщо думаєте, що Медведєв просто так щось ляпає, так, і ми, ми та сміємося, ми розуміємо, що він якийсь збочинець, так, якийсь просто людина з садистськими замахами, якимись там заморочками. Але зрозумійте, для світу Медведєв – це екс-президент Російської Федерації, щоб не казали, та? Це людина, яка тиснула руки іншим лідерам, вона з ними спілкувалася. Зараз Медведєв заявляє, ну це, це речник Путіна, це Жириновський подох, і зараз Медведєв знову починає якусь гнати пургу. Так от він заявляє про те, що буде атомна катастрофа на Запорізькій атомній електростанції. Це не все не просто так, тому що у росіян є план Б. От сформований на прикладі підриву Запорізької, Запорізької електростанції, так, гідроелектростанції в сорок першому році. Я вже е, і конкретно те, що вони запланували у шістдесятих, сімдесятих роках. От дивіться, оці е, шість водосховищ, величезних водосховищ, які можна підірвати з літака, нанести авіаудари для підриву. Тобто, в принципі, є теорія про, про те, що всі шість водос-, цих водосховищ, їх можна підірвати авіаційними бомбами. Це перше. Це вже прораховано було у них в штабах в совєтський час. Розлив води йде на тридцять п'ять сорок кілометрів, утворюється величезне болото. Відповідно, армія НАТО, про яку в ес ес ер постійно говорили, не могла би пройти цю територію. Тепер подивіться, будь ласка, уважно, які об'єкти вони відразу почали, ця російська армія зараз почала відразу на них нападати. Так? Не дивлячись на те, що не було спеці-, спеціалістів, не було, просто загнали бидло масу на Чорнобильську, так, і на Енергодар, на Запорізьку атомні електростанції. Тобто у них в планах моментально було, якщо дійсно щось буде, то вони можуть все списати, і дійсно захоплення цих двох атомних електростанцій – це величезна трагедія була. Добре, що з Чорнобиля е, прогнали, але тепер вони шантажують. І шантажують не просто ядерним ударом, друзі. Вони е, що роблять? Насправді, е, в часи Савка вже, в принципі, запропонов-, запрогнозували, що якщо оці водосховища підірвати і ще пустити по них оці от, від-, підірвати атомні електростанції, відповідно, ви уявляєте, що це буде, ну, така от стіна непрохідна по Україні, і їм байдуже. Московитам, росіянам байдуже, хто тут живе, бо я сказав, які у них пріоритети з приводу, якщо вояк – це бидло маса, то хто для них цивільна людина? От. І, в принципі, цей план, який є оцим планом Б, він в Совке існував. У тому Совке, де там морозиво по сім копійок, так, чи батон по шістнадцять, не скажу. Але вони планували абсолютно таку те-, теорію, ну, військову операцію, що у разі початку, е, широкомасштабного, е, ві-, входу військ НАТО підриваються електростанції, і, очевидно ж, вже в кінцевому підриваються і атомні електростанції, створюється такий бар'єр на людей начхати. Тож, друзі, бачите, як історично ми маємо знати про цей план, і він шокує. Він шокує абсолютно. До речі, друзі, ще раз прошу, хто не підписався, підписуйтесь на цей канал. Друзі, цей план шокує абсолютно. І зараз, коли йде шантаж, то ви просто маєте на увазі, що та держава, наш окупант, Вони не думають про людей. І вони почали шантажувати. Я не розганяю паніку, я просто говорю про те, що зараз у них існують плани про перетворення на наших територіях просто, ну, абсолютно незрозумілих зон, других Чорнобилів. І ми маємо до цього ставитися з величезною, ну, насправді, прискіпливістю до всіх їхніх кроків. І тому нам сьогодні, як ніколи, треба усьому світові говорити, щоб росіян через вигнати з цих електростанцій. Бо саме вони створюють за планами, які у них є давно, створюють зараз насправді величезну, може створити величезну трагедію. І от те, що вони почали обстрілювати Енергодар, самостійно вони почали е, там створювати пожежі так, під час обстрілів. Це засвідчує те, що вони не знають. Це як мавпа з гранатою, безперечно. Але росіяни – це загроза всьому людству. Не те, що Україні, це всьому людству. Тому що ті химери і покручі, в головах яких народився план створити з України живий щит, е, атомно-водне розливне, так, з радіацією, це уявіть собі, який рівень їхнього інтелекту, який рівень їхніх цінностей. Вони в своїй рашці про Москву думають. Їм байдуже території, на яких вони воюють. Тому, друзі, нам необхідно бити в усі дзвони і говорити міжнародній спільноті, щоб росіян визнавали як державу-терористку, що Росія сьогодні є абсолютним злом, яка держава, яка здатна піти на все, щоб заманеться їхнім правлячим елітам. Тому, друзі, ми маємо це розуміти, знати і вірити, вірити в наших бійців, в нашу армію, в З С У, в нацгвардійців і знати, що ми наближаємо нашу перемогу щодня. А ця держава, Російська Федерація, розпадеться і зазнає покарання. Друзі, ще раз дякую всім. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, хто донатує. І дуже дякую і прошу вас коментуйте, лайкати для просування цих відео, тому що в історичному Фейсбуці, в Ютубі ми маємо з вами теж мати цей от щільний фронт. Дякую всім з вірою в нашу най... найближчим часом перемогу, в З С У, Нацгвардію, в азовців, тероборону, в людей, наших українців. З вами був історик Олександр Алфьоров. Слава Україні!